Привіт, друзі! Сьогодні приготую дуже простий і популярний салат із молодої капусти. Капусту потрібно натерти на шатківниці або нарізати довгими смужками. Додаю огірки, нарізані кружальцями. Додаю редис, також нарізаний кружальцями. Додаю сіль за смаком. Овочі заправляю рослинною олією. Ретельно перемішую всі овочі. Додаю сік лимону. Додаю нарізаний кубиками сир фета. Такий салат виходить дуже легким, корисним і поживним. Сьогодні приготую легкий, недорогий, смачний салат швидкого приготування з дуже простими і доступними інгредієнтами. Капусту шинкую і перекладаю в салатницю. Додаю шинку, нарізану соломкою. Для даного виду салату також можна використовувати ковбасу. Додаю консервований горошок. Салат заправляю майонезом, додаю сіль за смаком і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат дуже популярний завдяки своїй дешевизні, простоті приготування та смаковим якостям. Сьогодні приготую весняний салат із капусти. Я обожнюю цей салат за його легкий та освіжаючий смак. Капусту нарізаю тонкими смужками і викладаю в глибоку салатницю. Додаю нарізаний кубиками свіжий огірок. До салатниці додаю сир моцарелла у вигляді шариків. Додаю консервований ананас, нарізаний кубиками. Салат заправляю майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат ідеальний для весняного харчування. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!